Фізичні особи-підприємці, призвані до Зе Ес У на період мобілізації, звільнені від сплати податку на дохід, єдиного податку та військового збору, звільнені і від звітності до Де Пе І. Проте нарахування припиняються не автоматично, а на підставі заяви, пояснюють податківці.
Таке звільнення воно відбувається на підставі е, заяви відповідної, яка подається таким платником, е, та е, копії військового квитка або іншого документа, е, де передбачено дані про таку особу, про її мобілізацію. Е, Такий комплект документів разом із заявою подається впродовж десяти календарних днів після демобілізації такої особи. А якщо така особа знаходиться на лікуванні або реабілітації, відповідно впродовж десяти днів після закінчення такого лікування.
Є певні нюанси з підприємцями-платниками єдиного податку першої чи другої групи.
Такій особі продовжуються нарахування щомісячні єдиного податку та військового збору, які нараховуються до двадцятого числа за поточний місяць. Тобто до сьогодні податковим кодексом не передбачено і не врегульовано питання зупинення або скасування нарахувань такому мобілізованому по єдиному податку або по військовому збору. Така ситуація може призвести до виникнення податкового боргу у таких мобілізованих осіб з відповідними податковими наслідками. Тобто це може бути надсилання такому платнику податкової вимоги щодо необхідності подання, необхідності сплати такого податкового боргу. Якщо така податкова вимога не виконується впродовж десяти календарних днів, то інформація передається на виконавчу службу, а це може вже потягнути за собою арешт рахунків або опис майна такої особи. І, відповідно, можуть бути оскарження з боку такої особи до контролюючого органу.
Такі випадки в Україні вже зафіксовані, тож фахівці розробили алгоритм дій, як уникнути таких ситуацій.
По-перше, ми пропонуємо як варіант вести справи підприємця мобілізованого якійсь особі за дорученням. Тобто має бути визначена відповідальна особа, яка має мати нотаріально посвідчену довіреність на право представляти інтереси мобілізованого у питанні сплати податків і зборів. Другий варіант – це пропозиція перейти з першої або другої групи на загальну систему оподаткування. Чому? Тому що на загальній системі оподаткування, якщо у підприємця немає доходу, То, відповідно, такий підприємець не сплачує податок на доходи фізичних осіб, військовий збір і єдиний соціальний внесок. Третій варіант – це перейти з першої або другої групи на третю групу єдиного податку. Теж поясню чому. Тому що на єдиному податку третьої групи немає оцих щомісячних нарахувань єдиного податку і військового збору, а є сплата податку від обсягу доходу.
Тож, якщо немає доходів, то не буде і податків. Єдиний соціальний внесок за мобілізованого буде сплачувати роботодавець. І останній варіант – через Дію дистанційно припинити свою підприємницьку діяльність. Детальну інформацію по кожному варіанту можна отримати у фахівців Д П І.
І хочу звернути особливу увагу, що вся ця процедура, вона стосується виключно нарахувань, які виникли у мобілізованої особи після мобілізації і жодним чином не стосуються тих боргів, які є у таких ФОПів, які виникли до того моменту, як така особа була мобілізована.
Щодо десятиденного терміну подачі заяви, то податківці вже звернулися з листом до Мінфіну України щодо збільшення цього терміну.